Шановні старшокласники, до вашої уваги дистанційний урок на тему «Найпомітніші сучасні літературні явища». Плюралістична за своєю сутністю постмодерна свідомість кінця ХХ століття виходить із толерантного ставлення до різних культурних традицій, визнання цінності кожної з них, необхідності рівноправного діалогу культур. Ці принципи утворюють засади такого явища суспільного, культурного та літературного життя, як мультикультуралізм, що набуває дедалі більшого розмаху у розвинутих країнах світу. Найпомітнішими сучасними літературними явищами є творчість Річарда Девіда Баха, Пауло Коельйо, Харукі Муракамі, Януша Леона Вишневського та інших. Мілан Кундера, чехословацький письменник-журналіст. Народився 1929 року. Найвідомішим твором його є роман «Нестерпна легкість буття». Він поєднав європейську філософію ХХ століття з художніми здобутками сучасної модерністської літератури. Річард Девід Бах народився 1936 року у штаті Іллінойсі, США. Він американський письменник, пілот за професією. Не досягши великих успіхів у професії, він перейшов працювати до спеціального журналу «Flying» – «Льотна справа». Незмінною популярністю користуються твори Баха і в нашій країні. Один із них – «Чайка Джонатан Лівінгстон». Метафора чайки – це ідеї, які особливо близькі молоді, адже метафора його – це наша свобода, це прагнення вдосконалювати свій політ, це наші шляхи самовдосконалення і наше бажання вирватися із дріб'язкової суєти, пізнати сенс життя і осмислити свій статус у світі. Пауло Коельйо, бразильський письменник-поет, народився у 1947 році. Його найвідоміші твори «Алхімік», «П'ята гора», «Манускрипт», «Знайдений в Акко» та інші. У своїх творах письменник оголює серйозні проблеми сучасності, піднімає завісу замовчування над дефектами культури, спонукає читача до внутрішнього діалогу.
Харукі Муракамі народився 1949 року. Він популярний сучасний японський письменник і перекладач. У квітні 1978 року під час бейсбольного матчу він зрозумів, що міг би написати книгу. До цього часу не знав, чому саме. За словами самого Муракамі, він просто зрозумів це і все. І він почав писати свої перші твори. 1991 року Муракамі переїхав до США і обійняв посаду стажиста-дослідника в університеті міста Принстон, штат Нью-Джерсі. Він згадував: «Я поїхав у Штати майже на 5 років і раптом, живучи там, абсолютно несподівано захотів писати про Японію та про японців. Іноді про минуле, іноді про те, як там усе сьогодні. Легше писати про свою країну, коли ти далеко». Коли я пишу роман, заявив Муракамі, у мене завжди в душі живе образ яйця, яке розбивається об високу міцну стіну. Стіною можуть бути танки, ракети, фосфорні бомби. А яйце – це завжди неозброєні люди, їх пригнічують, їх розстрілюють. Я в цій сутичці завжди на боці яйця. Чи є користь від письменників, які стоять на боці стіни? Італо Кальвіно народився в Сантьяго де Лас-Вегасі на Кубі. Згодом їх сім'я переїхала до Італії. Він письменник і критик. У своїх творах він піднімає роль літератури в житті людства. Його твори «Стежка паукових гнізд», «Останнім приходить ворон», романи «Невидимі міста», «Якщо мандрівнець однієї зимової ночі» та інших завоювали популярність читачів. Януш Леон Вишневський, польський письменник, народився 1954 року в місті Торунь. Був моряком риболовного флоту, потім закінчив університет, здобув ступінь доктора інформатики і доктора хімічних наук. Живе у Франкфурті на Майні, займається молекулярною біологією. Його найвідоміші твори – романи «Самотність в мережі», «Мартіна», «Між рядків», «Сцени життя за стіною» та інші. У своїх творах він проявляє увагу до внутрішнього світу людини, її місця в суспільстві.
Шановні старшокласники, ось і добігає кінця ваше навчання в школі. Дуже б хотілося, щоб літературна освіта на цьому б не закінчилась, щоб ви обрали собі хорошу книгу за товаришку, супутницю, порадницю і розрадницю. Це ж бо сконцентрований досвід минулих поколінь, цілих народів, що пройшов випробування часом. Це дотик до краси, до вічного, це відповідь на багато питань, що хвилюють людство. І найголовніше серед них – для чого жити і як жити. Не забуваймо про це. Будьте ж уважним читачем. Домашнє завдання. Напишіть твір есе на тему «Твір сучасної літератури, який примусив мене замислитись над проблемами, що хвилюють людство». Відповідь надішліть на електронну адресу вчителя. Дякую за увагу!